Перед початком роботи необхідно викроїти такі деталі: нижню частину спинки та кокетку. Скласти тканину вдвоє лицевими сторонами до середини та приколоти лекало нижньої частини спинки до тканини. Обвести лекало за допомогою кравецького мила. Відколоти лекало від тканини та додати припуски на обробку нижньої частини спинки. По верхньому зрізу, зрізу пройми та бічному зрізу 1 см, по нижньому зрізу 2,5 см. Викроїти нижню частину спинки на згинові одну деталь по конструктивній лінії за допомогою ножиць. Аналогічно викроїти кокетку. Приколоти лекало кокетки до тканини та обвести лекало за допомогою кравецького мила. Відколоти лекало та додати припуски на обробку кокетки. По зрізу горловини 0,7 см, по плечовому зрізу, зрізу пройми, бічному зрізу та нижньому зрізу 1 см. Кокетку викроїти на згинові дві деталі по конструктивній лінії за допомогою ножиць. Скласти верхній зріз нижньої частини кокетки виворітніми сторонами до середини. Позначити лінію середини. З'єднати дві контрольні точки з лінією середини, утворюючи зустрічні складки. Для зручності сколоти кравецькими булавками. Зметати зустрічну складку на відстані від зрізу 1 см. Скласти лицевими сторонами до середини верхню кокетку з нижньою частиною спинки. Порівняти зрізи та для зручності сколоти кравецькими булавками. Наступне, що потрібно зробити, скласти лицеву сторону нижньої кокетки з виворотньою стороною нижньої частини спинки. Порівняти всі зрізи. Також для зручності можна сколоти кравецькими булавками. Зметати на відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Пришити кокетку до нижньої частини спинки зі сторони кокетки.
На відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Припрасувати припуски шва пришивання кокетки до нижньої частини спинки з обох сторін за допомогою праски. Виправити шов пришивання кокетки до нижньої частини спинки та виметати на відстані від шва 0,1-0,2 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Настрочити припуски шва пришивання кокетки до нижньої частини спинки, на нижню та верхню кокетку оздоблюючою строчкою на відстані від шва 0,1-0,2 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Обробка плечового зрізу в даній обробці виконується в два етапи. Перший етап. Скласти плечовий зріз пілочки з плечовим зрізом верхньої частини кокетки лицевими сторонами до середини. Порівняти зрізи. Для зручності сколоти кравецькими булавками. Зметати на відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Зшити плечовий зріз пілочки з плечовим зрізом верхньої частини кокетки на відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Другий етап. Скласти плечовий зріз пілочки та кокетки з плечовим зрізом нижньої частини кокетки лицевими сторонами до середини, так як показано на відео. Порівняти зрізи та для зручності сколоти кравецькими булавками.
Зметати на відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Зшити плечовий зріз пілочки та кокетки з плечовим зрізом нижньої частини кокетки на відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Припрасувати припуски шва зшивання плечового зрізу пілочки та кокетки з обох сторін за допомогою праски. Відігнути припуски шва зшивання плечового зрізу пілочки та кокетки в сторону кокетки та припрасувати з лицевої сторони з обох сторін за допомогою праски.